Лунін з Яремчуком запалювали у кубкових матчах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять підписав нападника з Нігерії, а Бражко продовжив угоду з «Динамо». Привіт! Новий дайджест на Дівіспорт. Як завжди, зібрали усе найцікавіше за тиждень. Щоправда, сьогодні говоримо виключно про футбол. Поїхали! Лунін врятував Реал в кубку. У першій грі півфіналу Копа дель Рей українець вийшов у старті. Вершкові перемогли Реал Сосьєдад один нуль, а на рахунку кіпера аж шість сейвів. Тож Андрій у прямому сенсі витягнув перемогу для мадридців. Проявив себе у кубкових баталіях і інший українець. Роман Яремчук забив два голи у ворота АЕКа і віддав одну гольову. Олімпіакос у тій зустрічі переміг з рахунком шість нуль. Яремчук провів на полі сімдесят три хвилини, після чого був замінений. Володимир Бражко продовжив угоду з «Динамо». Після того, як кияни відхилили пропозиції Вулвергемптона, півзахисник підписав новий контракт із клубом. Договір діятиме до червня двадцять дев'ятого року. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує підсилюватись перед другою частиною сезону. І погляньте, з яким креативом у клубі представили новачка. Команда Патріка Ван Леувена підписала нігерійського нападника Крістіана Мба. До переїзду в Україну гравець виступав у чемпіонаті Албанії. Контракт із харків'янами Мба підписав на три з половиною роки. Чвертьфінал Кубка України між Буковиною і Вікторією проведуть у Чернівцях. Місцевий стадіон допустили до проведення однієї четвертої. Поєдинок заплановано на друге квітня. А на цьому поки все. Більше футболу та інших видів спорту шукайте на нашому каналі. Не забувайте про вподобайку та підписку. Почуємось через тиждень.